Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. А ну, хлопці, підтягни! Ліва! Ліва!
Вас вітає курінь імені Якова Острянина Чугуївської територіальної громади. Курінь – наше гасло.
Круточола наша доля, не вода в ній, кров тече.
Козаку найвперше воля, козаку найвперше честь. Ім'я куріню дав славетний Острянин, землі слобожанської громадянин, засновник Чугуєва, нашого міста. Пишаємось ми таким товариством. Живуть нас батьків заповіти, свободи палкий оксамит. Ми роду козацького діти, Чугуєва рідного цвіт.
Яку б не пішли ми дорогу, ми славимо рідний наш край.
Крокуємо гордо і в ногу. Ти, пісне, над нами
злітай! У нас в курені всі сильні і завзяті.
Скромні й привітні.
Активні і люб'язні.
Мужні й хоробрі.
Чарівні й чудові.
Серйозні й дисципліновані.
Дуже симпатичні та цілеспрямовані.
Ми такі різні, але є одна річ, яка нас об'єднує. Всі ми патріоти своєї країни.
Ми любимо нашу незламну країну.
Пишаємось її героїчним сучасним.
Цінуємо суворе минуле.
Минулі роки то є світла епоха, коли українці орлами літали.
Нікого вони не боялись, ні трохи. Від них вороги у бою відступали.
Долать ворогів помагав наш гопак, танок бойовий. Як без нього козак?
Батьки наші, воїни славні, тримаєте зброю в руках, бороните нашу державу попри небезпеку і страх.
Б'єте щодня за рідну Україну, б'єте щодня за села і міста, б'єтесь за сина, донечку, родину, за мир та спокій кладете життя.
Б'єтесь ви з 14-го року за кожен клаптик рідної землі, не даючи проклятим оркам змоги перемогти в кривавій цій війні.
Розжарена від бомб земля воскресне. Не буде бити хаймарс, рвати град. Не будемо ховатись у підвалах від бомб, ракет, снарядів і гранат.
Захисники українського народу, вам вдячні і дорослі, і малі. Ми мріємо про мир і про свободу, про те, щоб повернулись ви живі.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні.
Українці не здадуться! Не здадуться зроду!
Проти нас ніхто не встоїть
і не знищить вроди!
Наша нація єдина
і непереможна! Побороти нас ніколи і ніхто не зможе! Світле сонце над нами встає, червоніє у лузі калина. Ми щасливі, що ти у нас є! Наша вільна свята Україна!
Страх, страх, ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory.